Всім доброго дня. Сьогодні 27 вересня. І буду вже збирати, ну, фактично все, що є у мене. Яблука, груші. Бо вже, ну, другу ніч заморозки, мінус 2 і мінус 3. Ну, поки що я замітив, що зранку приїхав, на землі. Зверху ще так холодно, але не критично. Але все рівно, ну, скажімо, яблука, груші до мінус навіть 4 і до мінус 5 витримують. Короткочасні такі приморозки, саме плоди. Тому це і не критично. Я бачу, що по самим грушам, ну, поки що не видно, щоб це якось би їх затронуло. Тому все рівно не буду ризикувати. Хоча б, звичайно б, краще б, аби ще до жовтня, до початку, щоб тиждень повисіли. Бо якщо, ну, рано зняти, то вони починають швидко достигати. Ну, це при умові, якщо в теплому приміщенні. Я зберігаю в такому прохолодному приміщенні, ночі холодні, тому це вже не критично. Ну, далі висіти. Хоча мене не було тиждень, і бачимо, тут я фактично залишав. Ну що, яблунівську тут три плода залишив, амфору киргизьку. І я бачу, що немає, щоб долі груші лежали. Хоча от сіточки бачу, не зря я сіточку тут повісив. Одна амфора впала і ціла, ціла впала. От хвостик вже відламався, ну це вже все. Значить, що вже пора. Ну, вже кінець вересня, тому відтягувати далі нема куди.